Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Виконуємо замовлення для нашого загинувшого воїна. Будемо робити напис. Для цього потрібно у нас є піскоструй, для того, щоб ми зробили глибину букв. Спочатку заклеїли камінь плівкою і далі вибиваємо до двох міліметрів глибини, для того, щоб можна було сюди заложити фарбу золото. От, отакий от хрест. І о, покажу вам о, виконане замовлення, пофарбоване. Тобто вже воно є виконане, пофарбоване і зложено. Тому, кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі. Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Виконуємо замовлення для нашого загинувшого воїна. Будемо робити напис. Для цього потрібно у нас є піскоструй, для того, щоб ми зробили глибину букв. Спочатку заклеїли камінь плівкою і далі вибиваємо до двох міліметрів глибини, для того, щоб можна було сюди заложити фарбу золото. От, отакий от хрест. І о, покажу вам о, виконане замовлення, пофарбоване. Тобто вже воно є виконане, пофарбоване і зложено. Тому, кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі.